Дуже набирають популярності мої відео про те, як я розказую так про страхи імміграції, про те, як переїхати і таке сяке. Дивіться, я вже там в багатьох відео говорю, що все залежить від вашого так настрою, щоб шукали ви позитивних людей, яким подобається там люба країна, в яку ви там так би не хотіли переїхати, ось люба країна. Тому, що я вам скажу, що мені дуже сильно допомогло. Я вже не раз не розповідала вам у відео так, про мою подругу Машку, яка мене завжди дурила почати вести цей TikTok. І я взагалі не розуміла, боже, ну що ж тут вести, ну що ж розказувати, у мене ж ніби таке, знаєте, життя спокійне, просте. Мене рвало дуже сильно, чесно вам скажу, дуже-дуже сильно. Я була впевнена, що я вернуся додому і дуже скоро. Але вона в мене дуже любить матрицю, і вона почала там так мене ізучати, чи як там сказати, прораховувати мене. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Це те, що вона сказала, що моя країна по житті жити – це Британія, ну, Шотландія. Я їй кажу, ти що? Як ти? Ти ж знаєш, які тут дощі, як тут взагалі важко. І ні, вона каже, ну от твоя країна – це Британія. Я кажу, а ну перераховуй щось там. Ну, вона дуже багато чого мені порадила по цих розрахунках, на що мені звернути увагу. Мені потрібно було звернути увагу, шукати ось ці плюси, про які я вам також записувала багато відео. І що мене тригернуло, це те, що я поїхала в Україну. Коли я перший раз поїхала в Україну, і все було класно, я зустріла всіх своїх знайомих, я відвідала бабусю, я там їла смачну їжу, але мене щось так, знаєте, внутрішньо тянуло назад, і я не розуміла, чому. Але до чого це відео? Відео до того, що нам даються якісь знаки. Я взагалі дуже, дуже вірю так, в нумерологію, в психосоматику дуже вірю, в психологію, дуже вірю в те, що ви на те, що ви налаштовані, те ви і отримуєте. Я вам прикріплю свою Машку, не знаю, там, можливо, напишіть їй, бо вона почала, я її теж дурю тепер вести сторінку, тому що в неї дуже-дуже багато інформації, і я скористалася її порадами навіть з цим тіктоком. Чесно, я не очікувала, що скільком людям мій тікток допоможе. Це знову ж таки завдяки моїй Машці. Тому я їй дуже вдячна, чесно. І зараз от, по тих, так, по тій інструкції, що вона мені написала, я живу, от почала тоді жити, так, от 3 роки назад, і зараз я просто обожнюю цю країну, чесно вам скажу. Тому всім гарного дня, налаштовуйтесь на позитив.